Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ivana. І сьогодні ми продовжимо грати в гру під назвою Proton Bus Simulator. Я думаю, що, можливо, навіть це в деяких підписників улюблена гра, яку ми граємо на каналі. Так, починаємо. Сьогодні ми будемо грати на автобусі Mercedes 415 CDI Tourismo. І сьогодні ми будемо тестувати конкретно його. Так, вибираємо єдиний скін, тестову карту. Де тут тестова карта? Ось. Давайте завантажимо на цій грі. Що ж, чекаємо, поки карта завантажується. Я, до речі, ще на монтажі попробую музику вставити. Це буде наше перше відео, в якому я вставлю музику. На монтажі, ще раз кажу, попробую разом з монтажером це все вставити сюди музику, так, щоб мене було чути, так, щоб музика грала, тому що мої відео без музики. Тому що мені дуже тяжко вибрати конкретну підбірку для музики. О, ось якраз ми тут. У минулому відео, у позаминулому відео по Proton Bus Simulator я вже показував вам Sprinter 415 CDI Tourismo, але тоді ми його порівнювали із 416 CDI 2000 року. Цей же ж новіший. Заводимось. О. Завелося. Це все дуже добре, що ми завелись. Знімаємо ручничка. Нейтрально драйв. Так. Ой, ми. Давай, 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 давай. О, давайте сюди заїдемо. Фух, я, напевно, збив себе настройки на кермі, тому що я щось дуже тяжко керую. О! О, здрасте! Так, аккуратно тут виїжджаємо, тепер акуратно сюди. Ну як акуратно? Якщо ви на Мерседесі 415 CDI. 416 CDI, скоріше за все. Так.
Угу. Це ж 416 CDI. Я перевірив тільки що в налаштуванні. Моду самого мається на увазі налаштуваннях. І під деяким відео по Proton Bus Simulator мені особисто писали, що я типу займаюся рекламою чужого каналу Телеграму. Ще раз скажу, я не займаюся рекламою. Я єдине, що деколи прошу вас підписатися, і то це останнім часом рідкість. А так я просто знайшов телеграм-канал, де сам скачую моди і просто додаю посилання, щоб ви, мої любі підписники, знайшли цей канал, знайшли моди. Їх там, до речі, зібрано надзвичайно багато. На каналі цьому 11, можливо, вже й 12 тисяч підписників. І замість того, щоб ви мені сказали дякую, Іван, що ти витрачаєш свій час, а час, до речі, це гроші, ви мені пишете, що я займаюся рекламою. Не люблю займатися рекламою, не люблю, коли мене звинувачують. Ну серйозно, друзі, ну серйозно, на що мені реклама? Так, давайте вікно відкриємо. Відкрив? О! Так, люди, напевно, думають, та заберите вже нас. Що ти вічно їдеш повз нас? Ну що ж, люди, у нас, якщо що, тут зараз 640 Нікополь Покровське стоїть табличка, я їх не міняв, тому що трохи забув. Так, давайте. Так. Відкриваємо. Так. Погляньте тільки, які в нас комфортабельні умови в нашому автобусі. Телевізор є. Телевізор працює, на телевізорі Спофіті. Музичка грає у вас. У мене не грає поки. Ще раз скажу, попробую на монтажі додати. Ой, що я включив таке? Я що, понижену передачу включив? Почекайте, це ж автобус, у нього нема пониженої передачі. Чого він так почав гарчати? Ну, а я, друзі, буду дякувати вам за перегляд. І з вами була команда V Ivana. До зустрічі!